Компенсація за зруйноване Росією житло. Хто і як зможе її отримати? За рік Росія позбавила житла сотні тисяч українців. Багато хто з них нині чекає на компенсації. За новим законопроєктом від сімнадцятого березня ті, хто втратив будинок чи квартиру, зможуть отримати гроші або житлові сертифікати. Житловий сертифікат – це документ, який підтверджує зобов'язання держави придбати новий будинок. Його зможуть отримати ті, хто втратили квартиру. А от власникам приватних будинків пропонуватимуть або такі сертифікати, або гроші, які перекажуть на спецрахунок для фінансування будівництва. Отримати компенсації зможуть власники чи спадкоємці майна, замовники будівництва, а також ті, хто в нього інвестував. Компенсує держава і будови, якщо в них було побудовано опорні та зовнішні конструкції. Якщо ваше житло не знищене, а пошкоджене, грошей вам не дадуть. Можуть лише оплатити будівельні послуги або надати будматеріали. Хочете отримати компенсацію? Подавайте заявку. Це можна зробити онлайн через єдиний веб-портал електронних послуг або навідатись до ЦНАПу. Час є до кінця воєнного стану та ще рік після його скасування. Компенсують зруйноване житло до трьох років. А от якщо ви або ваші батьки під санкціями, або мали судимість за злочини проти нацбезпеки, про компенсації можна забути.